Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми хочемо розглянути такі актуальні питання, як активізація діяльності студентів під час онлайн-занять в реальному режимі часу, тобто під час наших Zoom і Meet зустрічей. Сьогодні я розказую про Zoom-зустрічі, про Meet-зустрічі я викладу відео вже в блог нашого тренінгу. Він буде постійно діючим і він буде постійно доступним з системи Moodle Академії. Чому це питання на сьогоднішній день дуже актуальне? Ну, тому що хочемо ми або не хочемо, дистанційна форма навчання перестала бути просто якоюсь інновацією чи використовуватися від часу до часу якогось, а вона стала єдиною формою, яка дозволяє сьогодні організувати навчання в умовах військового часу, в умовах війни. Вона ж була доречна і при організації навчання під час пандемії. В майбутньому ця форма вже не відійде нікуди, бо вона виявилась дуже зручною у багатьох випадках, і велика кількість педагогів вже набуває професійної компетентності, набуває навичок роботи за дистанційною формою, а велика кількість студентів вже адаптується до цієї форми. І, судячи з розмов, опитувань даних студентів, вони кажуть, що їм ця форма починає подобатись. Але в цій формі є певна проблема. Проблема полягає в тому, що мотивація учня слухати педагога і співпрацювати, вникати у зміст навчального матеріалу дуже швидко зникає. Якщо ти просто сидиш пасивно слухаєш, то і якість навчання виходить не на такому вже достатньому рівні. Для того, щоб подолати цю проблему, нам необхідно активізувати діяльність студентів. На жаль, більшість педагогів намагається під час дистанційної форми повністю захопити весь час і щось розказувати, читати лекцію, показувати слухачам. Через півгодини ця діяльність, уже ефективність даної діяльності зводиться до нуля. Таким чином, якщо ми хочемо, щоб дистанційна форма навчання стала справді ефективною і якісною, нам треба, щоб студенти під час даної форми змінювали постійно вид діяльності, тобто, щоб вони з нами якимось чином контактували, щоб вони виражали своє ставлення до того, про що ми розказуємо, і щоб вони могли якимось чином більш ефективно, більш активно брати участь в наших дистанційних формах навчання. Саме для того ми організували тренінг, цей тренінг віртуальний, і ви зможете познайомитися з тим, які можливості має педагог для того, щоб активізувати діяльність студентів. А по-друге, ви зможете подивитися, впевнитися, визначити, яким чином ви можете це застосовувати. Ну, звичайно, що тренінг не є вичерпаним, тобто ми не можемо охопити повністю всі форми і види діяльності. Але ми можемо познайомити вас з найбільш популярними методами використання Google технологій і Zoom можливостей для того, щоб активізувати діяльність студентів. Для зручності, розуміючи, що слухання протягом години є неефективним, ми розбиваємо наш тренінг на окремі відео, які будуть стосуватися одної з форм діяльності. Дивіться наше відео, ставте нам, пишіть нам свої коментарі, пишіть нам свої запитання, ми обов'язково дамо відповідь на всі запитання, які будуть написані протягом цього тренінгу.